Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Давайте з вами пройдемося базарчиком, подивимося, що тут, як тут. Давненько мене оце не було. Аж 3 дня. Сьогодні субота. Приїхала, можна сказати, почти рано. Не в обід, а о 10-й. Ну, не знаю, тут торгують до 3 часов, в принципі, люди. Подивимося. Дивіться, скільки тут одягу. Ну, це не барахолка, це вже тут новий одяг продають. Носочки, трусики, бюстгальтери, шортики вони ще можна купити, коли сезон закінчився. Можна, в принципі, зараз це все покупати. Бачите, вон обувь. Ну, це, мабуть, беушна. А може, нова, просто довго лежить. Ніхто не може її купити, бо ціни не зложать. Ось також штанішки. Сіточки, так, бачите, акуратно повісили, щоб на сонечко не вигорали. Можна вже брати стельки, бачите, сезон починається. Надо брати зараз, бо взимку ціна буде просто космічна. Мене там спрашували, чи собачки продають, чи не продають. Зараз пройду, це на ту сторону треба пройти буде. Отут. От бачите, зараз ось через дорогу, а потім на другу сторону. І там продають. Ну, я знала, що там продавали раніше, а коли останній раз я була, то давали в добрі руки животних. І було їх дуже багато. Вон ще кавунами торгують, картопля, дивіться, 22 гривні. А цибулька йде по 15. Мішками можете брати. Люди приходять, вибирають, беруть. Кавунчики по 12 гривень за кілограм можете взяти. Помідори. А по чому у вас домашній помідор?
По 70 вибирайте. Дуже вкусний, дівчатки.
По 70 гривень за кілограм?
Не кислий нічого, навіть надлий є 50.
А огурчики? Угу.
Не кислий, не будете руки.
А що у вас тут творожок і сметанка, да, домашня?
Да.
А по чому вона?
По 70.
Пів літра 70.
Да, сметана дуже хороша.
А творог?
70.
Тоже 70.
Дуже жирний, да. Достану вам свіжий.
Та ні, не треба, дякую вам. Ого, дивіться, домашні помідори вже. Оце тобі базар, 70 гривень. Ціни космос. А труси, зараз я спрошу, срівняю. А по чому у вас такі здорові трусики?
Большие вам.
Ні, ви ціну мені скажіть.
80 усі. Це ж кажу, це прості.
80 гривень. А бюстгальтери?
Ну, який розмір?
Ціна.
Ну, такі 450, а такі 350. Мережка.
Дякую. Трусики, виходить, 80 гривень, кілограм помідор 70 гривень. А бюстгальтери по 400 гривень і по 300. Ого, оце ціна. А вон торгують, а там оптом з машин картоплею. Щас ми туди перейдемо. От, бачите, тут стільки людей. Багато в суботу. Можна, в принципі, в суботу поливають, он, щоб же ж жарко в нас на вулиці. Ну, не поймеш, як його вдіватися, бо зранку дуже жарко. Ой, зранку дуже холодно, а в течение дня роздівайся, вдівай сандалі. Ось. Оцей риночок, де ви спрашували, тут дають в добрі руки. Зараз я вам покажу. А ви там виберете, яке вам кошеня потрібно і собачку. Це ви продаєте чи це ви в добрі руки віддаєте? Бо мене питала, я кажу, не знаю, зараз покажу.
Да, просто сколько даете для бездомных, и все.
От, віддають в добрі руки.
Самое главное — серьезные отношения.
Ну, щоб заботилися.
И вдруг не понравится, приносим обратно, не выбрасывайте, я заберу.
А, та це не в мене просто спрашували, я кажу, та вроді роздають, бо вони спрашували, чи продають.
Приємного апетиту.
От рижичок, дивіться, який хороший котик. Бачите, оце такого котика можна. Хороші собачки теж. Гляньте, які вони гарні. В добрі руки віддають. Кожна собачка шука собі хазяїна. Оце і все. Все-все-все в добрі ручки. Тут мало. Вон також. Оце отак, в принципі. А ви теж продаєте, роздаєте собак, бо мене то спросила, я не знаю. Показую, що от
Я таких собак роздаю.
роздаєте, так це ж породисті.
Хто їх роздає? Звісно, продаю.
А по чому у вас оце? Це, виходить, той тер'єр
Ні, це чихуа, а це біверйор.
чи хо? А, і по чому вони у вас?
4 і 6.
А, пухнастий 4, а то по 6. Бачите, які хороші собачки. Так що приходьте сюди і беріть їх. Купляйте. Ті за гроші, а там далі, там раніше було б безкоштовно. Ну, це породисті, воно видно, що бачите, породиста собачка. А вони виростають не дуже великі, оце риженьке мені понравилося.
3,5, 2,5 кілограма.
До 2,5 кілограм. Угу. Дякую вам. Це треба ще это, посоветуватися. Буде класна собачка.
Це дівчинка, це хлопчик.
Де-де-де?
Це дівчинка.
Дівчинка.
Ну, дома ще два хлопчики є. Це я дівчинку сьогодні продала.
Угу. А це ось в добрі руки. Бачите, які вони. О, дивіться, теж он маленьке, чорненьке. Щось там чухкається. Гляньте. Ну, то, в принципі, десь так. Тут асфальт полили нам. О, зараз ми швидко перейдемо і підемо далі. Ой, це люди з села поприїжджали. Чесничок. Зараз я вам скажу, по чому чесничок. А по чому у вас оцей крупний чесничок?
Той 200.
200 кіло.
То москаль і он москаль, а то козачок.
Москаль у вас по 200 гривень за кілограм. Це такий базар. І зелень. Яйця. Зараз спрошу, по чому. А по чому у вас домашні яєчка? По 40. А перчик? По 2. Це з огорода. Яєчка по 20, перець по 40. Молочко ще он продають. Гарбузи, помідори. Зараз я узнаю помідор. А в яку у вас ціну помідорчик? По чому ви брали помідорчик?
Я не брала помидорчик.
Зараз ми узнаємо по чому. А по чому помідорчики у вас? 25 гривень кілограм. Це так. Домашні. Зараз я наберу, наверное, тоже собі кіла два мені надо. Цибулька.
10 гривен одолжи. Пожалуйста, хоть мелочь.
Яйця, кавуни, олійка, виноград, цибулька. Все все є. А по чому ваші помідорчики?
50, 30, 50, 50, 30,
50, 50. А огурчики?
50.
50.
30, 35.
Перець по 30, по 35.
А це якраз
Ну, ти считайте, в принципі, якщо у нас проїзд коштує 10 гривень, що вигідніше? Ну, звісно, вигідніше, якщо ти їдеш не за одними помідорами і огірками, то скупитися на базарі там овочів, фруктів набрати.
Це отак. Це ось теж продають, дивіться, багато. Землі. Людей багатенько, звісно. О, ці маленькі. А по чому у вас отакі помідори? 30 гривень. А це коктейльні, чи як вони правильно називаються? Це коктейльні. 30. А сушечка?
Фасоль.
Фасоль?
5. Сушка.
Да.
Яблука 15, груша 20.
Яблука 15, груша 20 виходить. Оце отак. Вже й горіхи там продають. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Летять всі як перелякані, знов збивають. Це, мабуть, сюди приїхали з этого, на центральний, чи не ж субота, базарний день. А он кукуруза продається. Інтересно.
Заберу за 20.
А почему у вас редис у вас по 30, ну це теж домашній, да? А кукурузка по чому? 15 гривень качанчик. Оце отак. Так ми і живемо прекрасно. Даже вон мебелі ручної роботи продають. Все є. Ще й квасом торгують. Ну, ще жаркувато. Утром, да, я вам казала, що прохладно, а так же жарко. А там ще он через дорогу. Це я раніше показувала, там железяки. А оце точно йде барахолка. Зараз глянемо, що там по барахолочці у нас. Пішохідний переход, можна перейти не спіша. Спорт та відпочинок на углу. Ну, це магазин давно, тут хороші речі продають нові. І от далі так от. Інструменти для огороду, у кого сад, огород. Бо мене дивляться люди із села. Ну тут цін немає, це треба заходити спрашувати. Ну я просто вам показую, що воно є. Ну, а далі оце барахолка називається. Такі речі, які вдома насобирали і продають. Ого, скільки у вас тут всього. О, золото є?
Нема вже.
Золота вже немає.
Розбирають моментально.
А, 4 гривні. А то що, сигарети по 4 гривні? Бачите, сигарети по 4 гривні, кришки, фен.
Так вони і були в мене по 4.
А сервіс?
Смотри,
Ну, взагалі, мені ціну скажіть.
Ну, там он четыре чашечки осталось, кувшинчик остался, и вот там маленький. За 50 гривен він сказал отдать.
За 50 гривень то забирайте. Ложки, вилки. А ложки, вилки, вилки у вас серебряні чи не серебряні? А вилки у вас серебряні чи не серебряні?
Та як от обыкновенная нержавейка.
Обикновенна нержавейка.
Да, по 10 гривен.
Вилочка, да?
Да.
Ну, вони нові ж, да?
Ну, всякие есть.
Всякі є, і нові, і беушні.
То есть,
А откривашка, оце ось що відкриває.
вот по 50 гривен.
Ой, закривашка.
Ну, за 40 гривен отдам.
40 гривень віддасте. Це отак, дякую вам.
Вот конец уже базара.
О, це вже у вас конець, ви со скількох працюєте?
Да я до 12 уже.
А, і друшляк, і обувь. Дякую, дякую вам. Вон, дивіться, і буси. Ой, багато всього є, так що залітайте на барахолку. І горшечки, вон, бачите. У вас і бетончик, і зонт новий. Ну, люди беруть. А то вон железяки якісь. Тверточки. Ну це отак. І каністри є. Це такий невеличкий. Зараз ми ще за угол там пройдемося. Бо я тоді була пізненько, вони вже собиралися. Може, зараз там більше всього є. Глянемо, що там. О, тут сидять, продають. Багато-багато. Ще й картопельку з машини продають. Ну, картопля ж 22 гривні. Це називається барахолка. Ципки даже продають. Ого, тут всього-всього багато. Ключі. Так що є що купити, з чого вибрати, якщо вам в хазяйстві нужна якась железяка. І зарядки, і шнурки, і до велосипеда крила, і телефони бэушні, і зеркала. Все є. І крани. Якщо треба додому кран, беріть кран. Це така барахолочка. Клави даже є, і беушні. О, попіт. Попіт. Продають, продають. Молотки, ключі. Все є.
Каштанов, 10 жолудей, 10.
Оце отак. І от стульце ручної роботи.
А тут я вже була, показувала, розказувала. Ой, далі ми перейдемо трохи на іншу сторону, бо тут ругаються, тут не дозволяють показувати їхні железяки. А ні, там далі можна, в принципі, показати і розказати. Тоже щось тут провода. Куплю радіодеталі. От надо, у кого є, приносьте, куплять і пульти. Це нові речі. Вон далі також йде барахолка, там скуповують эти медалі, мелочь. Все, що в хазяйстві треба, і фотоапарати. Ну, дивіться, скільки всього багато. Фотоапарати купаємо, сапку навіть можна купити і держаки до сапки. Це для огорода. І косу, і лопати. Все, що хочете. Ремонт, прошивка тюнерів. Угу. Добрий день. Дивлюсь ваші шнурки. Вон, видите, скільки всього.
Ну, это на Т2 только путь.
На Т2? А ще люди користуються цим Т2?
По даче.
А, дачі в основному, да. Ще й он радіола є, чи это, проигрыватель то в машину. А, то для Т2, я поняла. А мені таке, як проигрыватель для машини. <laughs> Ой.
Почему не работаем?
А, так я работаю.
Там же?
Не.
Не, в другом месте уже?
Да. Сьогодні вихідний, я це приїхала на базар подивитися, як що воно тут происходит. Тяне на ринок.
Сейчас подойдет минуты 2-3.
Ой, це такий невеличкий базарок. Зараз от сезон, ну в сезон я не заходжу, бо там завжди людей дуже багато. Ну, сезон магазину в базарі, він відчинений. Ну, не знаю, мені він не дуже подобається. Можна і речі, я там і джинси брала, в принципі, непогані. Ну, це довга пісня. Там поки тебе обслужать. І людей завжди багато в цьому магазині. Оце так. Вже осінь іде, калоші треба брати. Утеплені є і не утеплені. Оце хороші калоші. Для сада, для дачі, для огорода. О, от картопелька по 20 гривень. Мішочками можна взяти. Непогано. Так, ось друга картопля по 23, цибуля по 13. Одеса. Я так поняла, чим раніше приїдеш, тим можна скупитися. Це, виходить, ящик брати. Інтересно, по чому тут помідори? Цікаво.
Ми тобі виберемо.
Получається, помідор по 65 гривень, а огірок по 40 гривень. Да, ціни що на оптовому, що в розницю. Виноград, слива. Ну, це такий, як вам сказати, оптовий базар, що тут продають і оптом, і в розницю ви можете також купити. Ну, ціна трішки інша буде вам. Це отак. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик.
Цены, обычно це в одному.
А ось ще є помідори, тут трошки інший сорт. А по чому тут помідори йдуть?
16 і 15 кругом.
Оці 15, а сливки по 16. А продають їх там по 25, по 30. А хто знає, що це за королева Анна, хороша картопля чи не хороша? Це ж я теж хотіла такої картоплі взяти. Ну, ще вибираю. І буряк, і рів'єра. Багато всього тут є. Ну, проще взяти один мішок, і тобі цього мішка хватить на місяці на два. І морква, дивіться, яка здорова, і цибуля, і он картопля. Цибуля, та капуста. Якщо брати мішок, виходить, капусти, капуста вийде 23 гривні.